У 2011 році, 22 вересня, над Хмельниччиною засяло сонце віри, надії, любові. З нагоди 74-ї річниці перейменування області у Хмельницькому заснували пам'ятник, названий на честь християнських святих, хранителів українського роду.
Цьому передувала важка і клопітка робота авторів цього проєкту, народних художників України Миколи Мазура та його сина Богдана. Взагалі історія цієї скульптури розпочалася у 1999 році, коли міська рада вирішила прикрасити скульптурною композицію Майдан Незалежності. Було оголошено конкурс серед митців, і ось саме проєкт Миколи і Богдана Мазурів переміг, і саме з цього моменту розпочалася довга і тривала робота над втіленням цього проєкту у життя.
У нас вийшло з батьком, у нас завжди був такий, скажімо, творчий тандем. Його ідея була в тому, щоб поставити сонце на площу. Потім вже ми разом розробили концепцію. Ну, а моє пластичне рішення і, в принципі, все останнє до монтажа. Я її 10 років ліпив.
Спершу 9-метрову заввишки скульптуру мали виготовити з бронзи, згодом вирішили використати сплав із полімерних смол, схожий на мармур. Над створенням монументу працювали у майстернях скульпторів Миколи і Богдана Мазурів та Київському художньому виробничому комбінаті «Художник». Зі столиці до Хмельницького привезли близько 8 сотень частин монументу.
Дуже складна була установка. Справа в тім, що робота велика і по своїй формі дуже складна. Транспортувати її до Києва було дуже складно. Вона закривала, нижня частина, це перекривала дві полоси. Тому на тралах везли це все діло цілу ніч. І ще дві фури прийшло маленьких деталей, які цей пазл треба було зібрати. Тому ми дуже довго возились на площаді. Треба було завести там всередину каркаси, понавішувати ці всі кусочки.
Тривалий час місце, де встановили пам'ятник «Віра, Надія, Любов», пустувало. Хмельничани називали його «чорним квадратом», адже було вимощено гранітними плитами. У роки незалежності України звідси демонтували пам'ятник Леніну. 10-тонна монументальна скульптура авторства родини Мазурів натомість стала справжньою перлиною міста.
Там в нас стоїть будинок рад, І він якраз трошки видовжений, і вона так видовжена, і вона вписалася саме в Майдан Незалежності досить гармонійно.
Перша назва скульптури «Віра, Надія, Любов» була «Пісні землі Подільської». Але символіка скульптурних елементів є загальнонародною, ширшою, ніж Поділля. Належність монументу до нашого краю символізує його основа – величезне сонце, яке нині зображається на гербі Поділля. У давні часи було символом герба Подільського воєводства. Сонцю на Поділлі поклонялися предки-язичники, символізувало родючість. Коло навколо сонця – символ нерозривності буття. Водночас монументальна скульптура означає спадкоємність поколінь, триєдність нашого національного буття.
Минулого, теперішнього, майбутнього і в їхній такій філософській, історичній та духовній суті. В основі твору ми можемо побачити постаті трьох давніх українських берегинь. Вони презентують християнські чесноти – це віра, надія і любов.
Ким же були християнські святі Віра, Надія, Любов та їхня матір Софія? Святе Писання розповідає, що у другому столітті за царювання імператора Адріана в Римі жила благочестива вдова Софія. У неї були три дочки, які носили імена головних християнських чеснот – Віри, Надії й Любові. Софія виховувала дочок у любові до Христа. Чутки про належність до християнства цього сімейства дійшли до імператора. Закликав їх до себе і був здивований, що жінки, не боячись, підтвердили свою віру в Господа. Разом із язичниками імператор намагався переконати сім'ю зректися від християнської віри. Після відмови дочок піддали жорстоким тортурам, а матір змусили дивитися на їхні страждання. Попри все, жінки залишалися непохитними у вірі. У 137 році Віра, Надія та Любов за свою любов до Христа усічені мечем. Мати ж Софія померла від болю на могилі своїх дочок. Недаремно біля пам'ятника «Віра, Надія, Любов» відбувалися місцеві мітинги Революції Гідності, коли всупереч тодішній владі люд стояв за краще майбутнє України. Саме біля монументу встановили портрети героїв Небесної Сотні, які стали першими жертвами за кращу Україну, як віра, надія і любов за віру в Христа. У час війни, люблячи батьківщину, віримо, надіємося у перемогу.
Ми віримо, надіємося, любимо свою землю, і сонце наше зійде.
Поєднані у монументі «Віра, Надія, Любов» інші національні символи.
Також можна побачити Фігури птахів. Це лелеки, які здавна вважалися українцями священними птахами через їх вірність рідній землі. Також образи кетяги калини, грона винограду, які є символом родючості, рушники, як обереги, якими матері благословляють своїх дітей. Також з іншого боку ви можете побачити образ кобзаря та кобзи, який є виразником духовності українського народу, захисником, провісником дум, мрій та сподівань народу.
Має металева композиція і символи нашого міста – три схрещені стріли, які зображені на гербі Хмельницького.
Сам Микола Мазур говорив про цю скульптуру, що вона розрахована на майбутнє, тому що це формування нового бачення України. На високому мистецькому рівні ми бачимо тут відтворення національної символіки, краси, духу, героїки Поділля.
Пам'ятник «Віра, Надія, Любов» єдиний у місті, на виготовлення якого виділялися кошти не лише з міського та обласного бюджетів, а й збирали благодійні внески від міщан. Тож ця неповторна скульптура є довгоочікуваною окрасою міста та усього Подільського краю. Нині біля «Віри, Надії, Любові» традиційно фотографуються молодята, вірячи, що світлини біля християнських святениць стануть оберегами їхнього подружжя, а символічні металеві лелеки за народними віруваннями принесуть дітей, гідних хмельничан, українців.